Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Отож, Буданов дотримав своє слово. І ось читаю новини, що підрозділи ГУР сьогодні висадились в Криму в рамках проведення спецоперації. Це заявив представник ГУР Юсов. Ну, по, так як він заявив, задачі виконані. І також вий московських пропагандистів з'явився і їхніх зе-воєнкорів, так, що е, е, мало того, що наші висадились, наваляли їм, так ще й відійшли без втрат. Ну, хочу поди... Раз заявили у відкритому доступі, ну що ж, таємниці я не свічу. Ну, давайте подивимось, що й до чого. З Днем Незалежності, Україно! Ну, давайте. Так. Видихнув, ну, поїхали. Е, ну, давайте запитаємо, дійсно, е, ну, мету спецоперації я світити не буду. Давайте запитаємо, е, як вона взагалі дійсно успішно пройшла. Чи, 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 чи не зовсім. Ну, хоча заявили. Ну, давайте запитаємо все-таки. Отже, <clears throat> отже, скажіть мені, будь ласка, чи спецоперація ГУР, яка сьогодні <clears throat> проходила в Криму з висадкою на мисі Тарханкут, пройшла успішно? Хай скажуть вони правду. Тейвас, Кано, Беркана, ну, відповідно, пряма. <clears throat> Все ще. Ну, загалом, да. Всі три руни позитивні, та ще й руни гарні, подивіться. Отже ж, красунчики, дай Бог здоров'я. Хай вищі сили охороняють. Е, добре, про що мова? Е, Тейвас, Кано і Беркана. Е, про, ну, ось Тейвас, да, руна воїна, якби. Ну, активні дії. Явно військового характеру, да. Ну, для розвідників зазвичай випадає в іншому трошки сполученні, ну, але розвідники-диверсанти, ну, чому ні? Ось Тейвас, да, дійсно, активні дії, е- було, було і пройшло гарно. Шороху навели. Мало того, Кано, ось вам успіх, ось вам реалізація плана, будь ласка. До речі, вогонь, в тому числі. Чекаємо там і ще гарних новин. Щось там, може, бавовна завітає, щось десь загориться, взірветься, щось такого плану. Чекаємо, це ще не кінець. І далі, Беркана, ну ось, відкриття можливостей, ріст якийсь певний. Ну то оце читайте наростання дій певних. Тобто, схоже, що це пе, така перша операція, да? Ну, про яку відомо, принаймні, стало офіційно. А далі буде, далі буде, чекайте. Е, до речі ж, там на мисі Тарханкут, ну біля нього, вчора ж ото С чотириста під, підзірвали трошки. Боже, такий красивий вибух. Ну, це замість салюту до Дня прапора України. Хто не бачив, подивіться. Рекомендую. Е, ну, гаразд. Ну, давайте запитаємо, чи буде продовж... Ну, хоча не варто світити все-таки. М- А ну добре, давайте обережненько подивимось. Я ж кажу, не буду дивитись, що саме там робили. А я хочу подивитися, чи буде продовження. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде продовження спецоперації ГУР в Криму на кшталт тої, яка була сьогодні в районі мису Тарханкут? Хай саме найближчим часом. Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Ансус. Тейвас перевернутий. А і що по фіналу? По фіналу Дагас. Ну і куди? Добре. А до Ейваза? Ну, буде продовження, але вже, ну, будуть нюанси, будемо так казати. Добре, про що мова? Наутіс, Ансус, Наутіс перевернутий, Ансус, Тейвас перевернутий, Дагас і Ейвас. Про що мова? Ну ось Наутіс. Складнощі відразу, труднощі. Тобто, е, щоб таку операцію зробити, це дійсно складно. Ну, але чи, чи зроблять? Ну да, Ансус. Плани є, це ж і план, в тому числі і гарні новини. Будуть ще гарні новини такого толку, однозначно. Уже, схоже, якісь плани є, просто я ж кажу, таку організацію, о, операцію спланувати, реалізувати дійсно складно. Ну, честь і хвала нашим розвідникам в такому випадку, тут нічого другого не скажеш. Ну ось, Тейвас перевернутий. Щось десь воно, е... ну ясно, це і про прильоти в тому числі саме, відповідно, розвідка там не просто ж так туди пішла, да, а щось розвідати. Відповідно, буде там прильоти, будуть. Але вже, ну, оце, оце, знаєте, більш планування і більш, е, ну, більш обережне. Це не про страх в даному випадку, це більш обережно. Тобто, ну, не настільки операції будуть, але не настільки, м- боже, скажіть, де я скажу, не настільки зухвалі. О, отак от правильніше сказати, але будуть. Ну і куди це все веде? До, до трансформації ситуації веде, і куди ось. Е, ну, певні труднощі є, да, ти так само, як і на початку руни скажеш, це не так просто. Ну, Ейвас, це оборона. Відповідно, прильоти куди? По обороні, по окупантам читайте, да? Ну, відповідно, що там? Ще їхні там панцирі, ес триста, ес чотириста, що вони туди ще натягли, ще, схоже, будуть е, дуже гарно найближчим часом в повітря взлітати. Ну, сумувати не буде. Гаразд. М-м- Ну, добре, а давайте запитаємо, чи значних втрат завдали росіянам? Ну, загалом то бачимо, спецоперація успішна, да, дійсно. Давайте подивимося, чи значних втрат завдали. Ох, вітаю з Днем Незалежності. Е, так, добре, дякую за відповіді.
Добре. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи сьогоднішня спецоперація ГУР е, в районі миса Тан, та, тьфу, в районі миса Тарханкут е, нанесла серйозних, е, серйозної шкоди росіянам, окупантам? Хай скажуть руни правду. Ну, Кано. Гебо. Феху. Ну да. Добре, чудово. І це ще ж не кінець, дійсно. Ну, це Юсов сказав, Юсов. Відповідно, я секретів не видаю. Офіційна заява є. Е, ось, е, про що мова? Кано, Гебо і Феху. Будь ласка, ось вам дійсно успіх, успішні, ну успіх, удача, гарні новини, да. До, до речі, несподівані. Ну, неочікувано, да? Ніхто такої м, зухвалої операції уж точно не чекав. Е, ну, честь і хвала, тут нічого не скажеш. Е, далі в нас що? Далі Гебо. Ну, зрозуміло, що. Ну, то це Гебо ясно. Рух спротиву в Криму допомагає. Хто там АТЕШ, якщо не помиляюсь, вони називаються. Ну, саме кримські партизани і так далі. Ясно, що допомагають, щоб воно все краще йшло. Ну і ось Феху, будь ласка, дійсно, матеріальні, матеріальні блага, да, відповідно. Тобто, ну я питав, чи нанесло воно збитки росіянам? Ну да, нанесло. Ну, відповідно, хотілося б руну перевернуту, пряма. Ну, всі руни позитивні, тобто, да, дійсно, збитки є. Тут як і удар по репутації, так і, так і ще будуть збитки матеріального характеру найближчим часом. Ну, чекаємо, чекаємо. Добре, загалом, в принципі, тут таке коротеньке відео буде. Все, що хотів, я подивився. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!